Ще одне сесійне рішення, новий архітектурний конкурс, цього разу Кушнірська башта, і знову 180 тисяч гривень переможцю, який подасть кращий ескізний проєкт. От чи раціональне використання коштів?
Ну, тема раціональності використання коштів мною особисто неодноразово піднімалася. Я вважаю, що в умовах, коли військові дали додатково до бюджету майже 600 мільйонів за 2 роки, коли їм виділяють в районі 10% від цієї суми, що це точно недостатня кількість для військових. Сьогодні пріоритет будь-якої влади має бути спрямований на допомогу Збройним силам України. Принаймні команда Європейської солідарності на загальнодержавному рівні, на місцевому рівні принципово займає позицію з приводу того, що пріоритетом номер один є допомога Збройним силам України. Те, що кошти зараз витрачаються на незрозумілі конкурси, ну, це ж не перший вже випадок з приводу конкурсів.
Не перший конкурс, так.
Так. Тобто ми замість того, щоб робити, ремонтувати вулицю Соборну, ми оголошуємо конкурс, як вона має бути виглядати. Тобто 200 тисяч ми потратили, навіть освоїли, обговорили, малюнки подивилися, але якщо ми вийдемо з вами на вулицю Соборну, вона якою була, такою і залишилася, тому в цьому випадку така ж сама ситуація. Ми кажемо, що інвестор прийде, але давайте зробимо йому подарунок, намалюємо.
Можливо, інвестору не підійде той ескізний.
Так, ми це саме питання піднімали, але є новосформована коаліція, яка просто нажимає зелені кнопки і каже, що ну, сказали, що треба інвестору дати 180 тисяч на проект. Ну, мені не зрозуміла така ситуація.
Це не проєкт, це лише ескізна пропозиція. Проєкт буде окремо і не знати ще з...
Так, ну, але в нас так же саме стосується міської друкарні. Ми багато чого говорили про грантові кошти, але відповідно також витрачаємо бюджетні кошти на якісь незрозумілі проекти. Я вважаю, що ці питання є другорядними на сьогодні. Якщо навіть прийняли рішення того, що треба щось виділяти на утримання туристичної сфери, то, як на мене, краще б зробили кроки, які би допомогли вирішити питання з розкритою баштою на старій фортеці. Ви розумієте, 3 роки стоїть розкрита башта, і всі роблять вигляд, що це абсолютно нормальна річ. Ну, руйнується пам'ятка архітектури. Якщо вже є вільні кошти, які собі ви визначили, тому що вважаєте, що ви дали достатньо Збройним силам України, то тоді зробіть так, щоб зберегти пам'ятки архітектури. Сьогодні вона руйнується. Це пам'ятка
Ми ще навесні робили сюжет про це, вона дійсно руйнується, там вже відшарування йде.
національного значення, і це безвідповідальне і певною мірою такі рішення вони призведуть до того, що ця башта зруйнується, і потім треба буде все більше і більше коштів виділяти на те, щоб її відновити. Тому я вважаю, що це другорядні питання, вони мають стояти зовсім не на перших рядках порядку денного фінансування. Нам є що фінансувати. У нас є Збройні сили України, у нас є військові частини. Я думаю, ви бачили на сесії спілкування військових частин, які заявили те, що їм недостатньо.